Уроки технічного моделювання в програмі Solidworks, тема ескіз, команда відв'язати сегмент під час перетягування. Рушаємо. У файлі "Нова деталь" побудуємо ескіз. Візьмемо команду прямокутник вкладки ескіз, прямокутник від центральної точки. Побудуємо його, задамо розміри. Зробимо взаємозв'язок рівність, для того, щоб не задавати другий розмір, таким чином утворюється квадрат. Візьмемо такі команди, як дугу, сплайн, та лінію. Також зробимо деякі сторони сегменти лінії як допоміжна геометрія. Окей. Наводжу попередню команду відв'язати сегмент під час перетягування вже установив у Command Manager панель команд вкладки Ескіз. Поточно вона активна. Для того, щоб активувати або деактивувати дану команду, наводжу курсор та натискаю лівою кнопкою миші. Те, що вона активна, мені підказує сіренький колір. Деактивую її. Як перетягнути команду, встановити команду або видалити команду безпосередньо з Command Manager, є окреме відео. Перегляньте. Добре. І таким чином, що ж це за команда? Команда дає відв'язати кінцеві точки сегменту будь-якого лінія, дуга, еліпс або сплайн від інших об'єктів ескізу, до яких він прикріплений на даному ескізі, якщо розміри або взаємозв'язки не перешкоджають перетягуванню. Відв'язати сегмент під час перетягування недоступний для трьохвимірних ескізів. Відв'язати сегмент під час перетягування не видаляє взаємозв'язки. Щоб розбити кінцеві точки ескізу за допомогою інструменту відв'язати сегмент під час перетягування, потрібно виконати такі дії. Відкрити будь-який ескіз. Ми відкрили ескіз і створили замкнутий контур.
Так, далі класніть правою кнопкою миші на об'єкті. Наводжу курсор на будь-який об'єкт, клацаю правою кнопкою миші, відкривається діалогове вікно, де я можу знайти команду "Відв'язати сегмент під час перетягування" та натискаю, вибираю його, він підсвітлюється, та натискаю лівою кнопкою миші. Зверніть увагу <clears throat> на команду в панель менеджер вкладці "Ескіз". Вона активна і підсвітлюється сиреньким кольором. Як ми бачимо, що, вибравши даний сегмент, до прикладу лінії на даному ескізі, крайні точки його підсвітлюються сіреньким кольором при активованій команді. Наводжу курсор на дану точку, затискаю ліву кнопку миші і перетягую його в необхідне для мене місце. Як ми бачимо, що дана точка даного сегменту перетягується без будь-яких проблем. Щодо прикладу, якщо ми візьмемо це зробимо без вибору сегменту, це нам не дає. Отже, команда дає швидко від'єднатися від контуру точку даного сегменту вибраного. Це можна зробити з будь-яким елементом. І ще невелика можливість даної команди. Коли я активована дана команда, вибираю безпосередньо весь сегмент, захвачую лівою кнопкою миші і можу його перетягнути, таким чином відв'язавши його двома точками від даного ескізу. Повторимо це, до прикладу, із сплайном. Натискаю, активую його, наводжу курсор, утримую і переношу. Команда "Відв'язати сегмент під час перенесення". Для того, щоб деактивувати команду, наводжу курсор на елемент, викликаю правою мишкою контекстне меню і натискаю одноразово лівою кнопкою миші на дану команду. Як ми бачимо, дана команда також деактивується в Command Manager.